Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні п'ятниця, і ми знову крутимось на вулиці, то те, то се. Коротше кажучи, треба щось робити, бо якось і березень уже закінчується. Швидко якось час іде, тільки новий рік був, уже все. Вже березень закінчується. Що я роблю? Я на літній кухні трошки там порядки наводю, виношу все, що не треба. Ну як, воно треба, просто воно там лежить, де не треба. Зараз буду все складати. Та й щось хожу, думаю, треба щось знімати. У мене сьогодні такий настрій якийсь, не такий. Хочеться когось. Але нічого. Все нормально. Зараз перегорить усе. Трошки ось тут поприбирала, хотіла оцю штуку винести, але ще 2 дні тому. Але Макс сказав, нехай стоїть, вона йому поки треба. Ну, нехай вона стоїть, але вона тут не вписується перед дверима. А це зараз з неї приберу. Це я з літньої кухні виношу те, що мені не треба. Коротше, рухаємось, рухаємось. Стою, дивлюсь, треба її починати щось з нею робити. Побілити, чи що, я вже третій рік розповідаю, що її треба завалити. <laughs> Ну, поки не виходить, бо вона треба. Як буде вже постійна кухня, і там у віранді літня, то колись воно. А так стоїть. Курочки пасуться, вон ходять. А я пішла, пішла, пішла. Бо я щось думала туди далі в цій кухні наводити лад. А воно якось зайшла тут і тепло, бо то було так холодно, заходиш, прям, наче зима тут. А це на сонечко, вікно воно нагрілося, тут нормально. Так що треба прибирати. Все так, звільнити місце трошки, щоб тут побілити, пофарбувати, чи як воно. І все. І рухатись далі. Треба знову банки виносити, вон стоять. Коротше, беремо себе в руки і працюємо. А то щось я сьогодні не з тієї ноги встала. Так, я не з тієї ноги встала, <laughs> мене кіт розбудив о 5 годині ранку. У мене, друзі, була медитація. Я перебирала цибулю. Тут настояли 3 ящичка цибулі. І ось що вийшло. Ось в цьому ящику така цибулька ще нормальна, коротше. Більш-менш вона й тверда, і не поросла майже. Ну, я перебрала тут така хороша. А тут тверда, але та, що поросла, то її зараз треба брати. А ось тут взагалі, ой-ой-ой, падає. Та, що поросла, і треба її висадити.
Чи на насіння, чи я не знаю. Коротше, щоб не пропадала, висадимо. Вибрала також чесничок, оцей озимий, де такий твердіший. Ну і не озимий, дивіться, який. Манюнький. Зрівнянні. Ну, вже що маємо, то маємо. Так. І хто як називає на цю цибульку? Чи корчушка, чи кущівка, кущовка. Треба її посадити. Вона он зараз весна і вона не проростає. Оцим вона мені подобається, що довго вона зберігається. Тож я її всю оцю висаджу в рядочок, якраз буде. Трошки розчистила тут місце, а то банки, то склянки, то ця цибуля. Тепер можна йти купувати фарбу, ну не сьогодні, і фарбувати, а потім уже все вимивати, перебирати отам шухлядка. Коротше. Хто має літню кухню, той знає. Ну тільки, правда, у нас літня кухня така <laughs> дуже в поганому стані, але вона є, і то добре. Бо оця консервація в хаті, воно не годиться. Ми хочемо тоді як зробити там віранду. Стіни то вже є, але <laughs> далі ще треба, щоб там літній такий закоулочок був, щоб там консервацію робити таке. А поки так. Ну нічого, що маємо, то маємо. Йдемо далі. У нас, друзі, і сьогодні буде шашличок. Якось нас так часто не було, а це щось в мене якийсь потяг на м'ясо. Прям так м'ясо, м'ясо. Хоча я не м'ясна, а це щось останні дні. І не просто м'ясо, а шашличок. Ну нічого, морозилку треба опустошати, як я кажу, бо подивимося, можливо, перед Паскою одну свинку приберемо, а там буде видно. Їй, звісно, є куди рости, але. Коротше, тут отак от, а я поки йду. І у квітничку поприбирати вже. Напевно, завтра посапаю, подивимось, чим ми завтра займатися будемо, але вже треба, бо воно висохло, вже тут таке тверде. І троянди. Я вчора вже ходила, о, дивлюся, ці крокуси мої вийшли. А то щось я ходила, а їх, ну як, вони є, але не квітнули. А це, бачу, вже пішли. Дивлюсь, що в цьому році треба мені тюльпани всі викопувати. Я це робила 2 роки тому. І потім знову по осені їх садити, бо багато їх зібралося і бачу, що мало де є серединка, що не будуть вони всі квітувати. Хочу сказати, що ще троянди мої в цьому році поганенькі. Треба робити отаку обрізку оту під нуль деяким. Зараз щось подивимося, що тут відбувається. Треба їх розгорнути ще трошки.
Сухе взагалі якесь. О, тут нормальний зріз, значить, я так на 4 бруньки залишив. Трояндочки. Ось такі ось. О. Ви бачите, коли це я так дивилася колись, що так всередині колір відрізняється, це вони вже якісь чи підмерзли, чи ще щось. Я ото відрізала, поки не був гарний зріз. А тюльпани треба обов'язково буде викопати. Ви бачите, які густо, їх дуже багато. Це ці троянди, що з-під пляшок минулорічні. В цьому році треба їх підживити, і вони повинні пустити гарно. Так, що ще? Ще хотіла сказати, що бачите, крокуси. Всі вже, напевно, повідцвітали, у мене тільки пішли. І то не всі. Що з ними робити? Це вони або глибоко, або густо, хоча прям не дуже густо, але ось густо, бачите, як отут жовті такі гарні були. А це вони були, але такі маленькі-маленькі. Коротше, треба буде також викопувати. Ще хочу сказати, що тут одна мультифлора. Щось, чи буде вона, чи не буде, наче ось щось зеленіє. Полити треба взяти, бо щось слабо. Але ось ця пустила. Так що хоч одна якась буде. Ось вона пішла аж куди. Хочу, щоб вони підросли і поживцювати їх. Це отут гіацинти, чи пушкінія, чи як. Є тут гіацинти такі, чи як воно правильно, гіацинт, гіацинти. А є такі маленькі квіточки. А отут страшне, дивіться, яке зелена травичка оця. Тут в мене шматок лілій, і що ж, не буду я їх чіпати. О, це точно гіацинт такий він. Ось вони сходять. Треба чекати, поки всі не зійдуть, а потім уже сапати. Ось ця троянда, дивіться, вже взагалі все. Капець, треба прибирати її, викопати. Суха, а ця, бачите, така також не дуже поганенька.
То такі гарні були, а це щось в цьому році. Ну нічого, треба їх отак пообрізати. І будуть тоді, випустять нові пагони. Ромашки почистити треба, першоцвіти відцвіли. Ой, це ці нарциси жовтенькі повипускали, знову скоро будуть квітувати. Так, що тут? Зараз ми тебе чікнемо. Де тебе чікнуть? О, аж коричневе всередині воно тут, значить, що? Не годиться, треба розковиряти. Ох, і тверде. Треба, коротше, цю, як воно правильно, санітарна чи не санітарна обрізка робити. Угу. Взагалі аж чорне. О, тут уже краще. О, є там буруньки. Так що піде, відійде. О. Так, підмерзли. Вони, видно, ото як більш-менш тепло було, пускали бруньки, а потім мороз ударив і все. Добрий день. Бо на стовбурі самі оці засохші листочки. Головне, відійдіть, будь ласка. Я вас так вирощувала, вирощувала. У мене тут юний мангальщик. Зараз або шашлик буде десь валятися, або буде самий смачний, да, Женя? Бо я цей. О, що я робила? Забрала зайві дрова, які гарно горіли. І тепер у нас там також топиться. Я <laughs> на лопаті перенесла швиденько і все. Женя там сьогодні собі хатку робив. Щось таке, бачу, висить. Ну добре, пішла я ще підкину і все. Треба дивитись, бо. Да? Що там, жарко? Да. Ти рука <laughs> весь гарячий.
Весь гарячий.
Виходить? Ручками до мангала не дотронься. Каже, мангальщик трошки цей прихворав. Канікули закінчуються, да? Трошки нежить у нас. Ручку далі, Женя. Для Жені ось такий результат, сказав, доложить все. Шашличок знову в помідорках, смачний, дуже подобається цей маринад. Трошки хотіла раніше, але щось я мало дрів сюди накидала, то не дуже багато було жару. А зараз вже чересчур. Ну нічого, якраз Макс з роботи приїде і він не буде такий холодний шашлик. Так що все у нас майже за графіком іде. А на вечір, ви знаєте, прохолодно. В хаті поки ще на ніч топимо. Можна було б і не топити, але я люблю вийти з ванни, щоб мені було тепло, а не ходити ди-ди-ди-ди-ди. Так що поки що топимо. Ось такі в нас справи, друзі. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.